Швиденько, я пару телефончиків покажу. І так, поки збій у Новій пошті, я приготував вже дві відправочки на сьогодні. Це Samsung A10s, синій колір, 1900 ціна була, і Samsung A11. Тут попросили поклеїти захисне скло на нього. Вже все зробили, спакували. Зараз піду відправлю. І буде сьогодні багато цікавих відео. Слідкуйте. Зараз покажу, що там у нас по наявності. 9A, чорненький, 32 ГБ. Motorola Z2, 64, досить тонкий телефон. Так, Samsung A10s, чорненький колір, 32 ГБ, Realme 6i, 6128 по пам'яті. І зараз покажу ближче. Nokia 2.4, 32 ГБ, Realme C11, 32, Samsung A04 на 32 ГБ, сучасна модель, Type-C роз'єм тут. Samsung M20 на 32 ГБ, A11 ще є такий сіренький, вже проданий, червоний, типу розовий такий щось є тут Type-C роз'єм, 32 ГБ. Samsung A03 Core, 2000 ціна, 32. Oppo A12 теж 32, має відбиток пальця, 1850. Є ще ось такі варіанти, це iPhone 7 Plus Jet Black, 128 ГБ, акумулятор тут досить хороший, 92%. І Redmi 9, 32, 250 ціна, є відбиток, тут Type-C роз'єм, швидка зарядка. Кому цікаво ці телефони, пишіть мені у повідомлення, все відправляю Новою поштою, або пишіть у Telegram чи Instagram, ссылки в шапці профілю.